Сашко безробітній мій не Але він не очікує, що останеться в його житті. Подивись, що робиться в цьому типому світі. Що за задіч, хто мені може дзвонити? Мене ж нема друзів. Алло, хто це? Добрий день. Мене звати Ярослав. Мене звати Сашко, але в інстаграмі підписаний fuckingniga3390390 390 Ми знаємо, що ти в минулому був хакер. Нам від тебе нададе дещо. Я вже давно не займаюся цими справами. В мене нема грошей, навіть води. Ми тобі заплатимо велику суму грошей. Наскільки велику? Один мільйон. Я в справі. Захотілося наркотики. Зараз я себе погано чувствую. Ей, чуваче, бачу, б тебе сил не хватає Я тобі можу дещо дати. Що це було? Що за чувак до мене підходив? Може вколоти собі? Злий в Brawl Stars Іди нахуй. Що це за голоса? Вони хочуть, щоб я кудись пішов. Судячи з голосів, вони хочуть, щоб я пішов на вулицю Томкінсона. Голоса казали мені прийти сюди. Треба роздивитись місце. Я когось почув. Ми подзвонили одному васі. І пообіщали грошей за роботу. Але ми нічого не заплатимо. Треба підійти ближче, щоб краще почути. Бляха. Хто це такий був? Я ліфтік. Значить вони хочуть мене обдурити? Вони не знають, з ким зв'язались. Я им покажу. Нарешті я знайшов твой фейсбук. Ярослав Мафия 50 років. 10 тисяч кубки Бравл Старс, улюблений персонаж Леон. Да вже він знайшов мене швидше, ніж я його. Я твої на бумагу. Да, завжди собою. О, спасибо. спасибо. <laughs> Нарешті я знайшов твій фейсбук. Ярослав Мафія. 50 років. Має 10. Я лифтик ліфтік. Забув. <laughs> Наскільки велико? Я знайшов твій фейсбук. <laughs> Ссылка Нарешті я знайшов твій фейсбук.